Всім доброго дня чи ранку. Сьогодні буду готувати плов. Вже років 15 я готувала плов лише тільки в мультиварці. Отак якось з'явилася мультиварка в нас, особливо в мене була Panasonic, в ній прекрасний плов виходив. І я так і готувала років 15. А потім якось так в одному із проміжків я якось приготувала знову свій плов. І моя сім'я дуже-дуже жалісливо попросила, що мамо, дуже просимо, готуй нам тільки плов в казанку. І от сьогодні я вже приготувала казанок, приготувала м'ясо. М'ясо я сьогодні беру свинину. Свинина тут у мене лопатка. Лопатка свиняча, і тут в мене кілограм. Я зараз дещо тут ще пообрізаю. Знаєте, тут на лопатці є трошки такі нехороші хрящики і нехороші жилки. Це все я повирізаю. Але я хочу зауважити, що для плову і для тушкованої картоплі з м'ясом дуже-дуже гарно підходить лопатка. Це ще моя бабуся мені радила, що лопатка – це для цього найкраще м'ясо, тому що вона знаходиться в такому місці, і м'ясо залишається, знаєте, як ото шийок, м'ясо залишається м'яким, і з нього дуже приємно готувати. Воно споживати його, і його дуже приємно споживати, воно залишається м'яким і після приготування. Я це м'ясо поріжу на шматки, і в мене є приготовлений смалець свиний, я колись висмажила сало, і готуватиму я плов на смальці. Я вже говорила, що курячу шкіру, коли ви готуєте, теж можна знімати, пересмажувати її і на куриному жирі готувати. Сьогодні я буду готувати на свинячому жирі. І повірте мені, що набагато смачніше, ніж навіть на олії. Ну все, тоді я нарізаю шматками і до наступного включення. Буду використовувати цибулю. Взяла 3 величезних цибулини, 4 морквини і 3 головки великих часнику. Моркву я зараз соломкою поріжу, дрібно цибулю, а часник поріжу тими шматочками, якими я хочу їх бачити в плові. Великими шматками поріжу. В казан я додала 150 мл свинячого жиру, додала сюди все м'ясо і на великому вогні 15 хвилин буду просмажувати, а потім 15 хвилин на меншому вогні воно буде тушкуватися. Зараз буду перемішувати, щоб процес йшов рівномірно з усіх боків на м'ясо діяв жир. Півгодини вже пройшло, буду додавати зараз моркву. Морква на поготові. 5 хвилин морква просмажиться. І буду додавати дрібно нарізану цибулю.
В принципі, такою просмажкою я задоволена. Все, додаю моркву на 5 хвилин. Витяжка включена, я сподіваюся, що мене буде чути, боже мій. Так, 5 хвилин, морква вже просмажилася, вона віддала свій колір і буду додавати цибулю. Цибулі в мене дуже багато, я зараз подивлюся, скільки воно порядно стане сюди. І буду смажити разом з морквою 15 хвилин. Я з задоволенням купила б ще більшу каструлю, щоб готувати такий плов, який я люблю, щоб було всього багато. Не так всього, як я люблю, щоб було багато овочів. Я залишила трішки сирої цибулі, тому що коли я кладу рис, я дуже люблю її викладати ще зверху на рис. І бачите, чесничок я вже порізала такими скибками, якими я хочу. І просто хочу додати пару ложок, щоб він смажився. Отак. А цей чесничок я вже зверху на рис буду викладати. Зараз перемішаю все. Зараз буду мити рис, отаких дві чашки буду рису додавати. Сподіваюся, що він не буде в мене виходити з орбіт цієї каструльки. Ну, побачимо. Рис я буду використовувати ''Басматі''. Дуже хороший рис для цієї страви буде в нас. Все, буду мити рис. Цибуля з морквою обсмажилися, 5 хвилин, нагадую, морква сама смажилася і ще 15 разом з цибулею. Тепер я виключила вогонь і буду додавати спеції. Завжди, коли я готую плов, наприклад, ну, в принципі, зараз помідори у нас завжди є. Завжди невеличкі помідори я втираю. Я не знаю, чомусь мені так подобається. А зараз зима, я добавлю 2 столових ложки отакого шашличного соусу для смаку. 5 горошин духмяного перцю. Кумин. Кумином я, так знаєте, тихесенько спілкуюся, тому що його головне не переборщити. Ну, десь 1/4 чайної ложки. Ось отак, бачите, буду додавати по всьому, по всьому, по всьому. Він надає неповторний смак. Так, 1 чайна ложка солі. У мене така ложечка трішки маленька, тому я ще. І пів чайної ложки цукру. Просто таке в мене правило. Якщо є щось томатне, то обов'язково цукор повинен бути. І приправу свою улюблену додаю до плову. Ну, така вона смачна мені. І якось по-справжньому передає аромат плову. Трішки сюди добавлю, а трішки я викладу на рис зверху.
Так, в принципі, тепер буду... Ага, ще одну приправу я забулася, ось вона. Ой. Я іноді додаю приправу до грилю. Подобається мені цей смак і аромат. Приправу до плову я використаю всю упаковку, а приправу оцю до грилю, та так десь пів чайної ложки сюди і пів чайної ложки покладу зверху на рис, як буду розрівнювати його. Ну все, зараз буду засипати рис. Я рис виклала зверху на м'ясо. Викладаю часник увесь. Рис його потім поглине, можна вдавити трішки. Родзинки не додаю, хоча я коли готую в інший час, то додаю. Але зараз в мене вдома є готовий салат з родзинками, і я не хочу, щоб ще й тут були родзинки. Іноді родзинки додаю сюди, а іноді додаю ананас дрібно ріжу, дуже-дуже смачно. Так, солимо 1 чайна ложка солі зверху на рис викладаю. Так, не забуваємо, що там є приправа, цього достатньо буде. Викладаю зверху ще сиру цибульку, ця, що в нас залишилася. А так просто ложкою. Рис я просто його промиваю до білої прозорої води, до прозорої води. Так, тепер приправу до грилю зверху викладу. Ну, десь чайна ложка. Тепер приправу до плову зверху на рис, щоб він у нас не був прісним і був гарного кольору. Трішки зіри, кумину, ну, буквально трішки. І заливаємо цю всю красу кип'ятком. Отак сюди збоку буду лити по стіночці. І ми повинні налити води, щоб вона над цією конструкцією була десь, ну, 10 сантиметрів, 10 міліметрів. Знаєте, як кажуть, на пальчик. Включаю середній вогонь. І коли водичка зникне із такого, знаєте, верхнього шару, потім треба зробити вогонь трішки більший за мінімальний, і нехай 15-20 хвилин він собі мліє під кришкою. Зараз, поки водичка буде зникати, кришка зверху на каструлі не потрібна. Водичка вже з верхнього пласту зникла. Тепер я накриваю кришкою і буду ставити на вогонь, який трішечки більший за мінімум. На 15-20 хвилин. Все, накриваємо.
Нехай собі готується. В якому разі не чіпаємо плов. Він повинен на такому малесенькому вогні просто тушкуватися до готовності 15-20 хвилин. Через 15 хвилин можете скуштувати, готовий рис, значить плов готовий. Не готовий, значить ще дайте 5 хвилин. Не чіпайте його. Пройшло півгодини, плов мій всю свою водичку віддав. Покажу, що я тут спостерігаю. І зараз мені потрібно то все перемішати. Дивіться, який рис. Бачите? Він просто розсипається. Викладу на тарілку і покажу. Сідаємо вечеряти. Хочу показати, що вийшло. Він зовсім розсипається, так що приготуйте собі. Я думаю, що вам дуже-дуже буде гарно смакувати. За смалець не хвилюйтеся. Смалець в невеликих кількостях він корисний, тому що він свиняче сало має вітамін F, який відповідає за наше слюновиділення. Знаю, що плов готують по-різному в різних країнах. Ви не дуже критикуйте мій плов, повірте, що він дуже-дуже смачний. Дуже мені подобається, як виглядає цей рис. Дуже подобається, як за смаком дуже смачно. Так що, будь ласка, готуйте. Канал Zhanna ARTBURT говорить вам до побачення. До нових зустрічей. Пока-пока.